Три роки тому я був повним новачком F P V, не знав різниці між вупами, сіневупами та фрістайл-дронами. А зараз вже маю купу різних дронів, літаю, роблю трюки та знімаю круті відоси. А все почалось з маленького вупа, який коштує п'ять тисяч гривень. Сьогодні покажу і розповім, з чого почати ваш шлях в F P V. Tinywhoop – це не бренд, це тип дронів із захистом пропелерів. Чому саме з них треба починати? По-перше, це безпека. Захист пропелерів дозволяє літати вдома, не боячись порізатись або щось зламати. Ну і дружина не вижене з дома. Друге – це живучість. Впав зі столу і нічого не зламалося. Врізався в стіну, максимум пропелер зламався. Можна летіти далі. Третє – простота. Увімкнув і лети. Ніяких складних налаштувань та калібровки. Ідеально для вивчення основ керування. Четверте – море запчастин. Мотори, рами, пропелери. Зламав, замовив на F P V U A і через два дні знов літаєш. П'яте – це час польоту. Tinywhoop хоч і маленький, але може літати до семи хвилин. Цього достатньо, особливо якщо маєш три-чотири батки в запасі. Знаю, що зараз у багатьох питання, який конкретно пульт обрати, які окуляри, які батареї підійдуть. Коли я купував свій перший whoop, витратив тиждень на вивчення сумісності. Купив батареї з одним роз'ємом, а на дроні виявився інший. Тому у своєму телеграм-каналі я зібрав готові сумісні комплекти під кожну модель. Хочеш Meteor сімдесят п'ять Pro? Ось повний набір. Дрон, пульт, окуляри, батареї, зарядка. Обрав Mobula шість? Тримай перевірений кіт. Плюс там же зробили список з найкращими симуляторами для навчання. Всі посилання робочі, переходь, ознайомлюйся і читай. Краще спочатку потренуватись в симуляторі, ніж розбити справжній дрон. Не витрачай час на вивчення сумісності. Заходь у канал і бери готові рішення. Посилання в описі під відео. Meteor сімдесят п'ять Pro. Жива легенда. сімдесят п'ять міліметрів по діагоналі між моторами. Трохи більший і потужніший, теж повний комплект з батареєю і зарядкою. Головна фішка – новий контролер Matrix з процесором джі чотири. Дає більш стабільний політ і швидко реагує на команди. Для новачка критично важливо. Мотори нуль вісім нуль два двадцять дві тисячі кіловат. Оптимальне співвідношення потужності та економічності. Якісна камера, на мою думку, одна з найкращих в цьому класі. V T X на чотириста міліват, регульований, можеш літати і вдома, і на вулиці. Ціна на нашому сайті близько шести тисяч ста гривень за повний комплект. Цілком прийнятно з урахуванням того, що батареї і зарядка в комплекті, додаєш тільки пульт і окуляри. Air серія – полегшена версія, що вийшла в двадцять четвертому році. Air має два типи дронів – Air шістдесят п'ять та сімдесят п'ять. Основна відмінність від Meteor у вазі, розмірі та моторах. Прибрали зайвий пластик і полегшили раму. Важливий момент. Є версії з польотниками чотири в одному та п'ять в одному. чотири в одному стандартний контролер, а п'ять в одному додатковий приймач на платі. Менше проводів, компактніше, але дорожче.
Має дві версії – Racing та Freestyle. Racing налаштована на швидкість, а Freestyle на маневреність. Для новачка краще Freestyle, більш передбачувана поведінка дрона, на мою думку. Air серія дешевша за Meteor, всього п'ять тисяч триста п'ятдесят гривень, але без батарей і зарядки, потрібно докуповувати окремо. Прямо ідеально для польотів в приміщенні через малу вагу і прямо постаратися потрібно, щоб його зламати. Happy Model – китайський бренд з відмінним співвідношенням ціна-якість. Mobula шість – легендарний whoop розміром шістдесят п'ять міліметрів, один з найпопулярніших вупів в світі. У нас на сайті коштує близько п'яти тисяч гривень. Його особливість – це невбиваєма рама, але трохи гірша камера, ніж у Air та Meteor. Ці дрони – це заводське рішення, але буває і кастомне. Кастом – це коли збираєш дрон сам з окремих компонентів. Рама, мотори, польотні камера – все окремо. Переваги кастомів – це повний контроль над характеристиками і зовнішнім виглядом дрона. Але, на мою думку, для новачка це overengineering. Поки не розумієш основ, кастом тільки заплутає. Почни з готового дрона, вивчи, як все працює, а потім переходь до кастомних рішень. Розміри Tinywhoop від шістдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти міліметрів по діагоналі між моторами. шістдесят п'ять – це для дому, сімдесят п'ять вісімдесят п'ять – для вулиці. Відеопередавач зазвичай двадцять п'ять чотириста міліват. Чим потужніший, тим далі можеш полетіти. Для дому вистачає і двадцять п'ять міліват, для вулиці краще двісті або чотириста. Роз'єм батарей B T два нуль – компактний і сучасний роз'єм. На деяких застарілих дронах ще зустрічається роз'єм P H два нуль. Перевіряйте сумісність, щоб батки точно підходили. Батареї один або два S. Більша ємність, довший політ, але важчий дрон. Мотори зазвичай серії від нуль сім до одинадцяти. K V від сімнадцяти до тридцяти тисяч. Чим більше, тим швидше, але менше час польоту. Антени. Комплектні антени цілком добре справляються зі своїм завданням, не варто їх міняти на якісь інші. Батареї. Купуй одразу чотири-шість штук. Одна батарея – це до семи хвилин польоту. Зарядка. Краще багатоканальна. Наприклад, VFly Whoop Store V три. На мою думку, одна з найкращих зарядок. Може одразу заряджати до шести батарей. Пульт. На мою думку, обов'язково, щоб був радіомастер. Підтримка E L R S обов'язкова. Окуляри. Можна почати з простих за п'ять тисяч гривень, потім оновитись на цікавіші. Головне, почни з базового комплекту. Дрон, пульт, окуляри, батарея. Потім додавай або міняй у міру необхідності. На мою думку, кращий вибір для новачка в двадцять п'ятому році – це дрон Meteor сімдесят п'ять Pro від betafpv. Повний комплект, новий процесор джі чотири та відмінна підтримка. Всі моделі є на еф пі ві ю а крапка ком з доставкою по Україні. Техпідтримка допоможе вам з вибором. Почни з Tinywhoop, вивчи основи, потім переходь до великих дронів. Це шлях кожного F P V-пілота. Якщо відео допомогло, став лайк, підписуйся. У наступному випуску покажу, як налаштувати перший політ. Літай із задоволенням.